Всім привіт, чуваки, от і закінчується мій дев'ятий день трейдингу. Ем, що я хочу сказати по біткоїну, це то, що я поставив свою угоду в беззбиток на один долар. Е, чому я це так зробив? Тому що насправді не, не дуже ясно було, куди біткоін зараз піде, чи це все-таки на низхідну структуру рух, чи це все-таки якась корекція. Ну, виявилося, що це корекція. От. Отак от. Ем, в принципі, я її поставив без збиток так, щоб був один долар профіту. В принципі, ну, типу, мене це влаштовує, ну, зараз. Звісно, ну, якщо ви кинули роботу, кинули там всі свої справи і займаєтесь трейдингом на великі депозити, то профіт в один долар вас, ну, ніяк не порадує. Хоча, ну, типу, блядь, маленький плюс завжди ліпше, чим ноль, а то й взагалі мінус. Ну, в принципі, тим не менше, ця угода би майже відпрацювала. Ну, що я вам скажу? <laughs> Я би її насправді забрав, тому що я дуже багато дивлюся за своїми угодами і ну, просто в Binance сижу. Хоча так, ну, насправді, типу, так робити не треба, ви просто банально не заснете. Ну, отак от. Ну, далі що, будемо дивитися, що буде в понеділок, що буде взагалі з цим ринком. По курсу в нас как би структура. Тут, до речі, я виділив кучу імбалансів, не знаю, чи воно дойде, чи не дойде. Ну, якщо у нас по курсу структура висхідна, то будемо далі лонгувати. Але, знову ж таки, тут треба дивитися корекції. Там, ну, це вже треба буде з понеділка сісти нормально за графік, подивитись, що там, куди там, що по чому, як то кажуть. От. Солану. Е, Солану, насправді, в мене були думки е, про шорт, які я висловлював е, раніше. От. І що я вам хочу сказати, це то, що от якби ми накинули сітку Фібоначчі з, получається, з двадцять першого березня по двадцять друге. Ну ладно, по, по двадцять друге березня, типу ми би сітку кинули на півтора дня, то у нас би склалася така картина, що от оцей різкий скачок Солани от взяв і заколов чисто от O T E, взяв чисто заколов O T E, і, можливо, можливо, піде собі вниз. Хоча я насправді, ну, не знаю, чи він піде вниз, чи не піде. Ну, тут всі фактори насправді, ну як всі фактори. Низхідна структура, Фактор такий, в принципі, ну, фіг його знає. Треба чекати. Тут от маленький баланс є. Маленький. Там багато всякої ліквідності теж не зібрано. От. Equal low, до речі, у нас тут є, які ще й досі не зняті. Но до них ми будемо йти дуже довго насправді. Якщо це ще й буде низхідна структура. От. Е, що я роблю на даний момент? Е, це я, виходить, шортую монетку U N F, U N F I чи U N F I. Не знаю, як правильно називається. Е, я собі тут а, побачив от на такий різкий імпульс. Е, як ви можете бачити, це трошки. А чому в мене імбаланси збилися? У мене щось імбаланси збилися. Странно. А, ні, це вони не збилися. Це про- А, це просто от це order block у нас був. Order block це, ос- ну, це така м, зона інтересу. га- Ну, це така зона інтересу, в яку, типу, рано чи пізно графік має вернутися, тому що order block це от остання свічка перед якимось різким імпульсом або вниз, або вверх. От. Е, в нас остання свічка виглядає, ну, ось так. Це остання свічка. Ну, або ж ось так. Ну, в принципі, не сильно різниця, але можна сказати, що сильно. От. Е, У нас тут графік полишав кучу імбалансів. Таких прям. Ну ладно, не кучу, тільки о- один, але прям такий сочний. От. Прям такий сочний імбаланс нам лишив. Я відкрив ем, угоду на шорт, е, от прям зараз, прям тут. В принципі, хто хоче, відкривайте, хто, хто не хоче, то, ну, посидіть на заборі. Е, в принципі, сьогодні неділя, якби вже друга тридцять чотири, ну ладно, друга тридцять чотири понеділка. Вже ніби почала, почалась Азія. Почали китайці торгувати, будемо дивитися, що, дивитися, що вони наторгують. Ну, я надіюся, що вони будуть торгувати вниз. Можливо, я ще навіть поставлю, типа, от е, take profit м, десь на середину або чуть-чуть вище середини імбалансу. Ну, але то вже я не знаю, я типа не бачу просто сенсу його ставити. От. Так що нову монету для себе відкрив так неочікувано. Сидів, дивився, отакий різкий імпульс, опа, ну, накинув сітку Фібоначчі, думаю, опа. Типа, по ідеї, Бля, ну тут ще імбаланс є. Ладно. Фіг його знає. До цього імбалансу, ну, ми ще насправді будемо йти, я думаю. Але, ну, тут, я думаю. Ну, коротше, я думаю, що зараз буде трошки падати монета. Отак от, в принципі, отакі от в мене думки. Щось пробуємо. Щось хлопці пробують, щось роблять. Головне якось, ну, не сидіти на місці, але й не відкривати угоди так, типу, чисто від фонаря, лиш би попрактикуватись, лиш би відкрити. Ну, треба завжди якось, хоча б якось, типу, мінімально аргументувати свої, как би, угоди. Тому що якщо ви так от від фонаря, наприклад, взяли, відкрили там, тому що побачили імпульс, то, ну, типу, це може погано для вас скінчитися. О, тут ще у нас так трошки багато насправді ліквідності є. Ну, цікаво, цікаво. Будемо слідкувати, будемо дивитися. Поки що в мене все.